Є ще один. О! Той щось більше затягує в очерет. О! Нормальний кабанчик. От такий. Ну, грам 150. <laughs> Не надто великий. Було клювання. Ще раз. Біля самого берега. І давить. А, такий. Погода трохи зіпсувалася, але окунь все одно клює. Ловим далі. Клює в самому березі майже і на такій паузі 3-4 секунди. Кидаю трохи ризиковано, можна втратити приманку, але там клює. Мусово ризикувати, щоб щось зловити. Опа, є щось. І то непогане. Або просто завело кудись. Так, поки що тяну. Поки що тяну. Заводить в очерет. Зараз побачимо. О, окунь, окунь, гарний окунь. От такий кабанчик. От такий. Це вже серйозна рибина. До 300 грам. О!
Ще разок туди. Опа, зразу. Що то таке? Так, зачепився. Зачепився знов. А, зараз знов порву. Не хоче відлазити. А, порвав. От зараза. Зараз всі приманки переведу. Зараз спробую перейти на інше місце, мабуть. Ставлю сьогодні чебурашку 3-4 грама, невеликий гачок і <clears throat> черв'як типу Select Javik 1,8 дюйма 45 мм. Не знаю, чогось на цьому озері на отакий помаранчевий колір гарно реагує окунь. Опа, є щось. Щось геть невеличке, чи так здається. Ні, нормальний окунь. Нарешті, я вже думав, нічого більше не зловлю сьогодні. Опа, є знов. В самому березі клює. Невеличкий, але приємно. Щось мені моя інтуїція каже збиратися їхати додому, зараз походу буде дощ. Але рибак всередині каже: лови, чоловіче, до темна, поки не стемніє.
Вже руки мерзнуть конкретно, дощ починається. А я ловлю. Опа, щось було. Опа, знов. А ну ще раз туди. О, є. Є, так якось слабенько клюнув. Невеличкий. Ой, цього, певно, і випущу, бо занадто маленький. На вечір вийшло сонечко, капає невеличкий дощик і, можливо, ще дасть якусь годинку половити. Опа, самого березі. Але знов маленький, хай живе, хай росте. О, є! О, це трошки гарніший вже за попереднього. О, такий.
А що то таке? То муть мальок з самого берега довбе. Попробуй ще сюди закинути. Опа! Здалека клюнув. Теж не надто великий, але приємно. Десь сюди дракон. Поки не потемніло, покажу вам, яка рибка сьогодні мене клювала. Це ось такі різного калібру окунчики, від такого до такого. Якраз те, що треба на тараньку. А до мотоцикла мені залишилось йти ще метрів 300, тому ще трошки порибалю. А всім, кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Всім ні хвоста, ні луски. До зустрічі! О! О, кабан! О!